Отже, хотілося б зупинитися безпосередньо на тому важливому аспекті, який ми навіть зараз з вами використовуємо, це відеоконференції та їх сучасна ось роль в системі організації дистанційного, змішаного навчання, да і взагалі запровадження цифрових технологій в освіту. Хотілося б сказати, що які б тенденції і процеси не відбувалися в системі освіти, ключовим для нас залишається комунікація. Тобто безпосередньо це може бути або міжособове спілкування, яке є традиційним в системі освіти, або за допомогою різноманітних інформаційно-комунікаційних технологій, таких, які реалізуються за допомогою інтернету і безпосередньо веб-конференцій. Хотілося б наголосити на тому, що відеоконференція – це окрема така технологічна галузь, яка сьогодні обслуговує сферу освіти, та й взагалі різноманітні сфери економіки. Ми з вами користуємося ось зараз безпосередньо Teams, але також широкої популярності набули такі сервіси, як Google Meet, Zoom та інші сервіси. Але оці ось перші три, вони є найпопулярнішими в оточенні освітян для того, щоб комунікувати між собою, а також для того, щоб здійснювати комунікацію зі здобувачами освіти. Хотілося б наголосити на тому, що треба чітко диференціювати особливості організації так званого онлайн-навчання і проведення аудиторних класичних занять. Є певні відмінності, які накладають свій відбиток на взаємодію учасників освітнього процесу і на специфіку використання цифрових технологій, ну і безпосередньо веб-конференцій. Отже, якщо зупинитися на деякому такому порівняльному аналізі, то хотілося б сказати про те, що якщо розглядати онлайн-заняття, то тут ми зустрічаємося з певними особливостями, пов'язаними безпосередньо із взаємодією з учасниками освітнього процесу. В межах аудиторного класичного заняття викладач рухається, здобувачі освіти загострюють на ньому свою увагу. Онлайн-заняття – це завжди, як правило, статичне заняття. Також особливим таким елементом при організації використання цифрових технологій, особливо технологій, пов'язаних з комунікацією, це те, що втрачається відсутність відчуття присутності в аудиторії. Тобто екран знімає оцю ось безпосередній контакт з аудиторією, важко спостерігати за тими чи іншими аспектами, якщо ви користуєтеся одномоніторними технологіями. Якщо у вас дві і більше моніторів використовується, тоді ви ще більш-менш можете контактувати з аудиторією. Тобто ви бачите аудиторію і можете взаємодіяти з з нею, бачити емоційне забарвлення, чим займається аудиторія, і в будь-яку мить внести зміни в виклад або подання матеріалу, який вивчається. Також і зворотній зв'язок більш ефективний при взаємодії з реальною аудиторією, тому що достатньо міміки або якогось возгласу з боку слухачів і здобувачів можна відразу коригувати процес викладання і організації освітнього процесу. При використанні веб-конференцій це вимагає додаткових зусиль з боку здобувача освіти. Тобто він або повинен натиснути на піктограмку того, що він активний, або підняти руку, або записати щось в чат. Тобто треба виконати додаткові дії, які, як правило, здобувачі освіти їх не виконують. А ось в межах аудиторної роботи здобувачу освіти достатньо зробити там якийсь виклик типу «незрозуміло», «чому так сталося» і так далі. І це впливає на ефект, так би мовити, взаємодії і обоюдного такого розуміння проблеми, яка викладається. Ще один такий важливий аспект психологічного і педагогічного характеру – це особливість соціалізації. Тобто сьогодні ми з вами навіть не можемо уявити, що відбувається з підростаючим поколінням. Ми формуємо людину нового тисячоліття. Це вже цифрова людина, тому що вона повністю орієнтована на соціальну взаємодію з використанням цифрових технологій, чого неможливо досягти в системі традиційної взаємодії. Тобто ми хочемо чи не хочемо, формуємо абсолютно нову людину з абсолютно новим розумінням того, що відбувається в оточуючому середовищі. Ну і інші аспекти порівняльного аналізу ви могли побачити на слайді. Крім того, хотілося б зазначити той факт при використанні веб-конференцій і цифрових технологій по комунікації, те, що у нас існують певні санітарно-гігієнічні норми, які ніхто не відміняв і які затверджені 2020 роком і постійно оновлюються. І вони вимагають наступного. Якщо ви працюєте зі здобувачами освіти до 15 років, то це 20-25 хвилин роботи за монітором. Якщо 16-18, то до 30 хвилин. А якщо це після 18 років, то не більше 2 годин поспіль, після чого необхідно робити перерву. Тобто вже сама специфіка використання екранних посібників, екранної наочності і екранних комунікаційних пристроїв вносять відповідні зміни в методику організації онлайн-занять і їх проведення. Не можна просто так брати і перекладати традиційну методику організації занять на систему використання сучасних цифрових комунікаційних технологій. Необхідно це враховувати. Але у нас достатньо часто існує такий традиційний підхід, тобто включили ноутбук, комп'ютер і годину 20 необхідно співпрацювати зі здобувачами освіти. Це порушення санітарно-гігієнічних норм і це впливає на особливість і втомленість як викладача, так і здобувача освіти. Тепер безпосередньо, що стосується методики проведення онлайн-заняття, ну, вам як приклад дається лекція, як найпопулярніший такий варіант передачі інформації від викладача до здобувача освіти. На що треба звернути увагу, коли ми безпосередньо використовуємо ось аспект веб-конференції? Заздалегідь нам необхідно повідомити про те, що буде відбуватися заняття. Для цього використовуються різноманітні календарі, електронні пошти, Google форми, тобто все те, чим можна достукатися до здобувачів освіти, в тому числі і різноманітні соціальні мережі, і різноманітні ресурси, такі як Viber, Telegram, Facebook, тобто WhatsApp, тобто всі ті, через що можна донести інформацію про наявність того чи іншого заняття. У сучасного викладача, який орієнтований на минуле, достатньо часто виникає питання, навіщо це робити? Вже у нас є розклад, хай дивляться в розклад і підключаються. Знову ж таки, повторюся на тому, що ми формуємо абсолютно нову людину, яка зорієнтована на сучасні цифрові технології, яка живе і спілкується в іншому середовищі. І їй достатньо зручніше мати саме оці ось цифрові посилання на проведення занять. Тому це дуже-дуже-дуже важливо. Ще один такий аспект, на який треба звернути увагу, це про те, щоб була інформація про те, як буде відбуватися заняття, які додаткові ресурси ще будуть залучені, тобто якісь тестові форми, відеопрезентації, відеофрагменти, тобто все те, що буде супроводжувати ваш виклад як додатковий ресурс. Ну і ще такий дуже важливий момент, який ось і сьогодні підтвердився, це домовитися про перевірку зв'язку попередньо Зібрати контакти для екстреного зв'язку, а також з'ясувати аспекти, за допомогою чого і як буде відбуватися з'єднання і переключення. У разі, якщо буде відсутній якийсь елемент зв'язку, то щоб з'єднатися на іншій платформі, або якщо втратиться зв'язок, то тоді надати матеріали, які можна буде опрацювати безпосередньо офлайн, тобто зникне інтернет, але буде матеріал, з яким здобувач освіти може працювати. Далі, необхідно зробити, скажімо так, скласти план-конспект заняття, але сьогодні прийнято його називати чек-ліст, тобто це який термін на що відводиться при проведенні заняття. Вже не можна використовувати традиційний підхід, коли у нас є вступна частина, потім перевірка або актуалізація попереднього досвіду, потім пів заняття ми викладаємо новий матеріал, потім його закріплюємо і потім надаємо якісь там домашнє завдання чи ще щось. За рахунок використання сучасних технологій і за рахунок того, що розуміння і активність здобувачів освіти на занятті змінюється, необхідно постійно змінювати і тривалість, і вид діяльності під час заняття. На це необхідно звертати увагу, тому що змінилася ментальність і поведінка самого безпосередньо здобувача освіти. Чому так сталося? Ось звертаю вашу увагу на такі дані, які сьогодні отримані психофізіологами з точки зору уваги здобувачів освіти. Ми всі з вами звикли до того, що відеоінформація є більш, так би мовити, корисною, яка несе більше інформації для здобувача освіти. Тобто відеофрагмент, відеопоток, він більше активізує увагу здобувачів, і начебто їх треба використовувати. Але звертаю вашу увагу на деякі цікаві аспекти і цікаві дослідження. Якщо ви презентуєте динамічне зображення, тобто відеопоток, то тоді увага здобувача освіти швидко зростає на вашу презентацію. Але вона триває не більше 27-30 секунд. На графіки можете звернути увагу, фіолетова крива. Тобто за 27-30 секунд активізується увага, і потім дуже різко починає спадати ця увага. Тобто вам необхідну інформацію треба, умовно кажучи, подати за 30 секунд для того, щоб здобувач освіти міг її спожити в активному режимі, а потім його увага різко падає. А ось якщо ви подаєте статичне зображення, то статичне зображення, дуже цікавий такий факт, воно впродовж 2 хвилин утримує увагу здобувача освіти, тобто він досліджує це зображення. Тому використання інфографіки, І використання динамічних зображень повинно постійно перемежовуватись з статичними зображеннями. Але разом з тим наголошую на тому, що необхідно, щоб тривалість одного етапу заняття не перевищувала 7 хвилин. Тобто увесь ваш навчальний час, або він триває 45 хвилин, або годину 20, він повинен бути розбитий на невеличкі блоки приблизно по 7 хвилин. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день існує певний елемент, такий, який отримав назву як кліпове мислення. Тобто загострення, короткочасне загострення уваги на якомусь елементі і швидкому переключенні на новий вид роботи. Також необхідно врахувати той факт, що сьогодні у здобувачів освіти сильно розвинений синдром фантомного дзвінка або так званого ефекту Google. Тобто, коли людина не прагне запам'ятовувати певну інформацію або знати її, а працює в режимі пошуку, швидкому пошуку необхідної інформації. В цьому аспекті, звичайно, зменшується творча активність, з'являється дефіцит уваги, підвищується гіперактивність і розсіяність здобувачів освіти. Але з іншого боку, у них розвивається така якість, як виражена багатозадачність. Тобто вони одночасно можуть виконувати декілька різних видів діяльності. Ще один аспект при використанні веб-конференцій, він пов'язаний з використанням шрифтів, наприклад. Тобто, якщо використовуються шрифти різного розміру або навіть різного написання, це впливає на те, як засвоюється та чи інша інформація. Тобто, якщо ви використовуєте так звану шкільну гарнітуру, це наш традиційний Times New Roman розмір 12 шрифт, то забування впродовж перших 15 хвилин складає приблизно 13,8%. А якщо шрифт аріальний і розмір 14, то забування вже 24%, тобто 1/4. На це теж необхідно звертати увагу. Ну і врешті-решт, ось, наприклад, вам невеличка презентація з приводу того, як можна провести заняття з використанням веб-конференції. Яка його структура? Вона, звичайно, спрощена, але вона дає уяву того, як швидко і динамічно і різнопланово повинна змінюватись діяльність здобувачів освіти і самого викладача. Вітання, мета, виклад за допомогою презентації. Потім опитування за допомогою різноманітних платформ, Google Form, тестпадів і так далі, тому подібне. Продовження викладу матеріалу з використанням, наприклад, відеоматеріалів. Після цього з'ясовується, знову ж таки, аспект, як засвоєно, що засвоєно за допомогою швидкого тестування.
Потім активізуються вже здобувачі освіти, так, щоб повністю не був задіяний увесь час викладач, тому що зменшується активність здобувачів. Тобто вже починають виступати здобувачі, яким попередньо було надані матеріали, які вони повинні були підготувати не більше 5-7 хвилин для доповіді, тобто доповідь так званого співдоповідача, тобто це здобувач освіти або інший якийсь викладач. Потім аналіз, спільний аналіз результатів, тобто обговорення їх в груповому такому режимі. Знову ж таки, продовження викладання того чи іншого матеріалу, обговорення, потім надання різноманітних групових завдань для того, щоб розбити здобувачів на групи, щоб вони виконали певні завдання. Потім їх обговорення, підведення підсумків і планування наступного заняття. Звичайно, цей презентований вам варіант організації заняття може видозмінюватись, але вам наведений варіант в тому, щоб ви зрозуміли, що вже традиційним підходом організації занять не можна обійтися для того, щоб була висока ефективність онлайн-заняття з використанням веб-конференцій. Дякую за увагу.